Шукаєте квіти для створення ідеальних букетів? Ось п'ять варіантів для зрізу, які довго зберігають свіжість. Цинія гіганти Бенарії. Завдяки великим і яскравим квітам на міцних стеблах цей сорт ідеальний для літніх букетів. Тривалий час залишається свіжим після зрізу. Анемона Гармонія F один від Саката. Махрові квіти яскравих забарвлень і компактний розмір. Анемона для букетів досконала. Рослина невибаглива і декоративна. Айстра Арлікін від Сатімекс. Міцні стебла та до двадцяти махрових суцвіть розкішні у літніх композиціях. Цей сорт додає насичених фарб. Матіола Айрон від Хемзаден. Махрові суцвіття із тривалим цвітінням висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів мають приємний аромат. Відмінні для створення запашних букетів. Лобулярія гірське золото від Хемзаден. Яскраво жовті квіти з медовим ароматом додають ніжності будь-якій композиції. Ідеальний варіант для різноманітних букетів. Обирайте найкраще насіння, і ваші букети тішитимуть свіжістю і красою багато днів.